В день помаранчевого Марса мої найкращі вітання. Продовжується несприятлива доба місяця, перша несприятлива кажана. Тобто і сварки, і конфліктні ситуації на порожньому місці. Так що уникаймо великих компаній. В світі панує негативна енергетика, нічим серйозним не займаємося, лише повсякденними справами і тими, що були розпочаті. Ну і, як зазвичай, в такі дні не беремо ні в якому разі у борг, особливо вагітні не повинні позичати, тому що їх дитинка тоді все життя буде у боргах. Ну і, звичайно, борги не віддаємо, щоб потім не потрапити в нові. Після обіду розпочинається надзвичайно гарна доба, доба домобуду. Дуже добра для дому, для сім'ї. Тобто сьогодні після обіду ми можемо розпочати ремонт, який буде радувати нас своїми результатами. День сприятливий для закладки фундаменту будинку. Будинок, як кажуть, простоїть довго, життя в ньому буде радісним і щасливим. Також в цей день, тобто після обіду, в день домобуду, дуже добре ввечері із своїми домочадцями переглянути старі фотокартки, згадати історію роду, ну і помиритися, якщо ви посварилися до обіду або вчора, ось у ту таку несприятливу добу, добу кажана. Сьогодні місяць продовжує свій рух по знаку Терезів. Це богиня долі Феміда разом з своєю дочкою Астреєю, богинею справедливості, тобто дівою, спостерігає за вчинками людей, зважує на цих терезах небесних. Це єдиний неживий знак. Доповідає про них Всевишньому по заслугам. Кожний отримає винагороду. Так що ось росіяни, вони обов'язково отримують винагороду за свої злодіяння. Сьогодні Всесвітній день рибальства. Також ми згадуємо про те, що в цей день в 1931 році наш українець Ігор Сікорський отримав патент на побудований ним перший в світі гелікоптер-вертоліт. Також ми згадуємо про те, що в цей день в 1964 році в Сполучених Штатах Америки вперше було відкрито пам'ятник нашому знаменитому кобзареві Тарасу Григоровичу Шевченку. Сьогодні за народними прикметами Єлисея кажуть, якщо йде дощ, то буде дощити все літо. То якщо все ж таки буде гарне ввечері зоряне небо, ми зможемо подивитися метеорний потік Боотіди. Тобто із сузір'я Волопаса. Якщо ми спустимося вниз по ручці ківшика Великої Ведмедиці, ми знайдемо сузір'я Волопаса.
І ось із нього будуть вилітати зірочки. Ми знаємо, помітив зірочку, задумай бажання. Обов'язково здійсниться. Ну і також зоряний дощ можна за будь-якої погоди побачити у нас в зоряній залі планетарію. Ну і нехай нам цьому везе і сприяє розташування небесних світил.